Друзі, привіт! Настав період підготовки до свят і ми знову готуємо наші українські пампухи. Ось мій простий перевірений рецепт, за яким пампухи завжди добре вдаються. Виходять м'якесенькі, пухкесенькі, запашні та рум'яні, дуже смачні. Готуйте, нехай буде смачно і нехай традиції продовжуються. Розпочинаємо із приготування опари. Для цього до ледь теплого молока додаємо цукор та дріжджі. І все добре перемішуємо. Всі пропорції залишу в кінці відео та внизу під відео. Тоді додаємо вісім столових ложок борошна та ретельно перемішуємо, щоб утворилося тісто, як на млинці. Накриваємо рушничком і відправляємо у тепле місце на тридцять хвилин. Бачимо, що за цей час опара добре підійнялася і утворилися бульбашки. Перекладаємо опару у велику миску та додаємо сюди жовтки, цукор, ванільний цукор, щіпку куркуми для кольору і олію та все добре перемішуємо. Далі поступово у два-три етапи додаємо борошно і починаємо замішувати тісто. Важливо просіяти борошно для пампухів, бо так тісто краще підростає. Тісто потрібно досить довго вимішувати, хвилин п'ятнадцять-двадцять. В результаті виходить ось таке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Накриваємо тісто харчовою плівкою і відправляємо у тепле місце на півтори години. Тим часом підготуємо начинку. Цього разу у мене вишні у власному соці. Сік я відцідила і ще додаю манку, щоб забрати зайву вологу. Ось так добре підійнялося тісто, тепер його перемішуємо і можемо формувати пампухи. Робочу поверхню посипаємо борошном і розкачуємо тісто товщиною приблизно один сантиметр. Пампухи буду вирізати ось такою пластиковою формою діаметром дев'ять сантиметрів. Вмокаю цю виробку у борошно і вирізаю пампухи. Залишки забираємо, перемішуємо і знову формуємо із них пампухи. На кожен шматочок тіста ось так вкладаємо начинку і добре заліплюємо, формуючи кульку. Начинку можна обирати будь-яку іншу на свій смак, але важливо, щоб вона була густою. На моєму каналі є багато різних варіантів, це пампухи з халвою, з маком, з ружею, з цукерками. Також я часто чую, що господині готують найрізноманітніші пампухи із шоколадом, із згущенкою, із горіхами, із яблуками, тож експериментуйте і шукайте свій найкращий варіант.
Сформовані пампухи кладемо на дошку, добре посипану борошном, і залишаємо постояти ще на двадцять хвилин. Далі у посуді із товстим дном добре розігріваємо олію, кладемо сюди пампушки і обсмажуємо з обох сторін до золотистого. Смажити пампухи потрібно на середньому вогні і перевертати по два рази на кожну сторону. Готові обсмажені пампухи виймаємо на паперовий рушник або серветку, щоб забрати зайвий жир. Зверху посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємось. Бажаю нам усім щасливих та спокійних свят, перемоги, миру в Україні і в душі.